Фрідріх Шиллер – видатний німецький поет і мислитель, представник романтизму та епохи Просвітництва, якого часто називали німецьким Шекспіром. Народився він десятого листопада тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року в невеликому німецькому містечку Марбах Вюртемберзького герцогства, яким правив герцог Карл Євгеній. Батько майбутнього поета був бідним полковим фельдшером, якого після відставки призначили садівником у герцогських парках, а мати походила з родини пекаря. Шиллер виріс у вбогій релігійній сім'ї. Батьки хотіли, щоб Шиллер став священником, тому попросили сільського пастора Мозера навчати хлопця латині та грецькій мові. Фрідріх був здібним учнем. Він швидко засвоював мови, захопився складанням віршів. На дев'ятому році хлопця віддали вчитися до латинської школи, яка готувала учнів до вступу в семінарію. Здібного Фрідріха запримітив герцог Карл Євгеній і змусив навчатися у створеній ним військово-медичній академії. В академії Шиллер вивчав право й медицину, які не цікавили хлопця. Там, у задушливій атмосфері шпигування, доносів, жорстоких покарань за будь-яку провину, йому довелося провести аж вісім років. У той час він захопився античною літературою, творами Сервантеса, Шекспіра, Гете, вивчав історію. Його перші твори були написані саме під час навчання. За три роки до завершення навчання Фрідріх обирає спеціалізацію з медицини, відмовившись таким чином від кар'єри юриста чи військового, чим неабияк розчарував герцога. Після закінчення академії двадцятиоднорічний Фрідріх Шиллер, який потрапив до герцога у немилість, був направлений до штутгартського гарнізону на посаду полкового лікаря з мізерною платнею. Він не мав права лікувати цивільних та не мав права носити цивільний одяг. Ця робота йому зовсім не подобалася. У тисяча сімсот вісімдесят першому році він дописав драму «Розбійники», яку жодне видавництво не погодилось друкувати. В результаті він видав її на свої гроші. Невдовзі Шиллер несподівано отримав пропозицію поставити цю драму в Національному театрі міста Мангейм у сусідньому герцогстві. Без відома герцога Вюртемберзького Фрідріх Шиллер дає дозвіл на постановку і навіть кілька разів приїздить на репетиції і прем'єру своєї п'єси у січні тисяча сімсот вісімдесят другого року.
Драма «Розбійники» мала величезний успіх. Після прем'єри про Шиллера заговорили як про талановитого драматурга. За цю драму письменник пізніше отримав звання почесного громадянина Франції. Однак Шиллер, який був військовим лікарем на той час, отримав жорстоке покарання у себе на батьківщині. За самовільну відсутність у гарнізоні його на чотирнадцять днів ув'язнили і взагалі заборонили писати будь-що, крім медичних праць. Ця ситуація змусила Шиллера восени тисяча сімсот вісімдесят другого року тікати із Вюртемберзького герцогства. Молодому поетові довелося деякий час жити під вигаданими прізвищами, переховуючись від гніву герцога. Кілька років він злидарював, постійно переїжджав з міста до міста, жив у знайомих або винаймав дешеві помешкання. З тисяча сімсот вісімдесят третього до тисяча сімсот вісімдесят п'ятого років він працював завідувачем літературної частини в Мангеймському театрі. У цей час йому вдалося дописати дві п'єси, розпочаті ще до втечі «Підступність і кохання» та «Змова Фієско в Генуї». Та через конфлікт з керівником театру він звільняється і переїздить до Лейпцигу. Там поет створив свою знамениту оду «До радості», задуману насамперед як гімн молодості. Згодом, у тисяча вісімсот двадцять третьому році, Людвіг ван Бетховен напише музику до Шиллерової оди, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього цей твір стане гімном Європейського Союзу. тисяча сімсот вісімдесят сьомого року Шиллер оселився у Веймарі. Це невеличке місто на той час було культурним німецьким центром. Саме там жив письменник Йоганн Вольфганг Гете. Між поетами склалися дружні стосунки. Вони товаришували більше сімнадцяти років. Саме у Веймарі були написані балади «Рукавичка», «Нурець», «Івікові журавлі», «Лицар Тогенбург», «Полікратів перстень», «Касандра», «Граф Габсбурзький». У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році Шиллер завдяки сприянню Гете стає професором всесвітньої історії в Єнському університеті поблизу Веймара. У цей час, крім викладання, він пише історичні роботи та драматичні твори. У тисяча сімсот дев'яностому році веймарський герцог призначив Шиллеру невелику пенсію, завдяки чому матеріальне становище поета значно покращилося і він зміг одружитися з Шарлоттою фон Ленгефельд. Дружина була поруч із Шиллером до останніх його днів та пережила чоловіка на двадцять один рік. На початку тисяча сімсот дев'яносто першого року Шиллер захворів на туберкульоз легенів. тридцятидворічний письменник через хворобу не міг працювати, перебував у вкрай важкому матеріальному становищі. У цей важкий момент його матеріально підтримували лише благодійники.
У Веймар він знову потрапив у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році і там, на гроші меценатів, видавав літературні журнали. Тоді ж він разом з Гете заснував Веймарський театр, що став одним з кращих в країні. До кінця своїх днів письменник жив у цьому місті. Останнє десятиліття творчої діяльності Шиллера було дуже плідним. Він багато працював і як драматург, і як лірик. Він написав драми «Марія Стюарт», «Орлеанська діва», «Вільгельм Тель» та інші. За три роки до смерті письменнику несподівано було даровано дворянський титул. Сам Шиллер скептично поставився до цього, проте прийняв його, щоб дружина і діти після його смерті були забезпечені. У тисяча вісімсот четвертому році стан здоров'я Шиллера, котрий хворів на сухоти, різко погіршився. дев'ятого травня тисяча вісімсот п'ятого року Фрідріх Шиллер помер. Поетові було лише сорок п'ять років. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.